Як ти співаєш, півне, веселенько.
А ти, зозуленько, ти зіронька моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати. Біжиш в садок мерщій.
Тебе я б слухала до віку, куме мій, аби б хотів співати.
А ти, зозуленько, ти кралечко моя, доки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині. І їстеньки не їм, і питоньки не п'ю, та виглядаю все зозуленьку мою. Як гляну я на тебе, така ти невеличка, моя перепеличко, а голосочок то який,
Ку-ку, ку-ку,
тонесенький, милесенький такий.
Ку-ку, ку-ку.
Куди той соловей годиться?
Спасибі, братику, за добре слівце, як не кохать тебе за це. І ти виспівуєш, неначе та жар-птиця. І далебі що так, пошлюся я на всіх.
Де взявся воробець? Підслухав трохи їх та й каже:
Годі вам брехати, та одно другого з нічев'я вихваляти.
Пурхнув, та й був такий.
За що ж, хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє?
За те, що півень годить їй, та потакати добре вміє.
Рука, як кажуть, руку миє.